Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новітні українські танки, військову техніку 2026 року, сучасні технології та ексклюзивні огляди з поля бою. Ракета «Український вогонь». Станом на 2026 рік Т-84 Т-84 «Оплот» повертається у фокус оборонної промисловості України як символ можливостей власного танкобудування та як реальний резерв для посилення бронетанкових частин. Ще у 2023 році тодішній міністр оборони Олексій Резніков публічно заявив про намір замовити оплоти для ЗСУ, щоб відновити серійне виробництво та зменшити залежність від іноземних поставок. Це рішення стало відправною точкою для технічного оновлення платформи, імпортозаміщення та підготовки виробничої бази в Харкові. Протягом 2024 року українські підрозділи вже демонстрували бойові машини сімейства «Оплот» на північно-східному напрямку, що підтвердило, танк не тільки зберіг боєздатність, а й органічно вписується у сучасну тактику з використанням тепловізійної оптики, безпілотників і мережево-центричних рішень. Для 2025-2026 років у фахових оглядах згадується модернізована версія «Оплот 2М» із повним усуненням російських комплектуючих. Це важлива віха для стійкості постачань та можливості масштабування виробництва під потреби фронту. Міжнародний ракурс також додав ваги бренду «Оплот». У липні 2025 року експортні БМ «Оплот-М» вперше засвітилися у реальному бойовому застосуванні в Таїланді під час прикордонної напруги, що привернуло увагу до надійності і живучості машини в жаркому кліматі та складному рельєфі. Для України це не тільки репутаційний бонус, а й джерело накопичених експлуатаційних даних, які можна конвертувати в покращення власних модифікацій 2026 року. Технічно Т-84 «Оплот» – це глибока еволюція Т-80 УД із українським опозитно-поршневим дизелем 6ТД, 26ТД, 2 потужністю близько 1200 КС, що забезпечує високу питому потужність і мобільність, особливо цінну для швидких маневрів та виходу з-під вогню ФПВ-дронів і артилерії. Основне озброєння – 125 мм гладкоствольна гармата КБА, 3 з автоматом заряджання, сумісна з керованими ракетами, що дозволяє вражати бронецілі та завислі гелікоптери на дистанціях до 5 км, боєкомплект традиційно рознесений, частина в механізмі заряджання, що скорочує час пострілу і підвищує швидкість ведення вогню. Вікіпедія 7. Захист – одна з причин, чому «Оплот» і в 2026 виглядає актуально. Машина застосовує модульну комбіновану броню та динамічний захист типу дуплет, посилені екранами на бортах і додатковими блоками в районі механіка водія. У складі електроніки – сучасні прилади спостереження, панорамний приціл командира з режимом мисливець-вбивця, лазерні далекоміри, система попередження про опромінення та димові гранатомети.
Для експорту і окремих дослідних зразків розглядалися активні комплекси захисту, що відповідає тренду 2024-2026 років на боротьбу з протитанковий ракетний комплекс і баражуючими боєприпасами. У комплексі це підвищує шанси танка пережити перший контакт і продовжувати бій.